Сьогодні порівняємо три варіанти нагрівання джезви. Кава в турці в піску, на індукційній плиті або електричній та на газу. Одразу скажу, що пісок мені подобається найбільше, тому що він робить автоматичне заварювання одразу смачно, з першого разу. І сьогодні ми використовуємо новий лот з лінійки «Молочна кава» від Радіо Кава «Молочна Мексика». Як і всі з молочної лінійки, має низьку кислотність та натуральної обробки. Якщо у вас маленька джезва, пальники зазвичай широкі. Ви можете взяти такий адаптер, він працює ідеально. Але на газових плитах не на всіх він підходить ідеально. І одразу скажу, що умови в нас не дуже рівні, тому що я буду використовувати швидке нагрівання на газу і на індукції. У мене вийшло приблизно 2:30 заварювання на газу. Як ви бачите, пінка сформувалась майже ідеально. Смак кави при цьому я отримав кремовий. Тобто він такий дуже щільний, і смаки розбираються доволі важко, але це приємно пити. Щодо індукції, тут трошечки джезва має нерівне донце, тому вона не переносить енергію настільки ефективно. Але все одно вийшло приблизно 3 хвилини, що доволі швидко. При цьому я намагався зробити заварювання з більшим загортанням пінки. За рахунок того, що трошечки повільніше воно було, то я зміг це зробити. Тобто я загортав пінку майже до креку. Це для того, щоб витягнути більше кислотності з цієї молочної кави, щоб зробити більш інтенсивний смак саме тих смаків, які вказані на пакуванні, а це цитрусові. Тростинний цукор, мигдаль, кардамон. Хоча кардамон тут не дуже відчувається. Я насправді тут відчуваю трошечки вишню ще, а може вишневий пиріг, щось таке темне, але з кислинкою від вишні. Ну і легенька цитрусовість все-таки є. Але можна описати як натяк на цитрусовість, бо ви не будете відчувати лимон чи щось таке. Кава вийшла смачна і, як передбачувано, більш інтенсивний смак цитрусових і вишневих ноток, які дуже делікатні і підійдуть для тих, хто не любить кислу каву. А на піску все зовсім інакше. Ми прогріваємо його 20 хвилин, щоб отримати приблизно 300 градусів та більше температуру. Вона заварилась за 7 хвилин, і це було дуже делікатно. Пінка починає загортатись по-іншому, але в результаті ми все ще отримуємо повне загортання пінки. Тобто, як і в інших способах, але ми візуально бачимо це як загортання з різних ділянок джезви. В результаті ми отримали дуже чистий смак. Тут немає того кремового, вершкового, об'ємного смаку. Він більш чистий. Але найголовніше – інтенсивність вишнево-цитрусових ноток значно більше. І це те, що мені подобається. Але 2 роки тому десь я робив тест нагрівання повільного та швидкого. І, в принципі, сьогодні ми підтвердили мої результати. Швидке нагрівання дає більш змішані смаки, більш округлі, в той час як повільне нагрівання дає нам більш розділені смаки.
Тобто, в принципі, будь-який метод нагрівання підходить, але пісок завжди буде повільніше і буде давати саме цей більш розділений по смакам смак. Якось так. На цьому все. Дякую спонсорам каналу за підтримку. Вас вже 50.